Во время поста перше, що видиме, як ізміняється не лише організм. Многі люди свідчать, що 2 дні достаточно було сухоястія, то есть неварену пищу їсти, щоб організм сам себе вирівняв, щоб многі различні болезні і розлади желудка виставилися в норму. Но это мало. В тот час вже в чоловіка іначий погляд, якось пропадає бажання лишні ходи робити, лишні зустрічі робити, якісь плани второзначні робити. Починає чоловік уєдинятися сам у себе. Святі отці напоминали, що Господь казав: «Царство Божие внутри вас есть». Царство Божие там внутрі розпочинається як маленьке зернишко, котре розвивається у будущее наслідіє Царства Божого. Бо Царство Божє тоді починається і там починається, де ти починаєш жити з Богом і починаєш виліковуватися. Знаємо людей, котрі були дуже хворі. Вони не знали причину своєї болезні. Не могли лікарі знайти болезнь, а вони ходили сумні, вони були худі і много раз і розстроєні, переживали, що происходить. Но одного разу доктор знайшов причину і ту болезнь обнаружив і почав її лікувати, но предупредив: язва серйозна, лікувати треба довго. Готовий? І вдруг ізмучений чоловік, болезнью ізмучений: я готовий. А для чого? Щоб стати здоровим. А для чого бути здоровим? Щоб і чоловік задумався. Коли був хворий, то все мав час і помолитися, до церкви піти, а от ти будеш здоровий. І от чоловік виздоровів. Дякував Богу, но во время такого появившогося здоров'я появилися цімбори, появилися друзі, п'янка, гостинка, гріхи, паскудні бесіди, і чоловік упав у блуд. Після гріхопадіння такий чоловік потім прийшов до себе і каже: Господи, а зачем мені було Значить, я напросив собі тільки много здоров'я, а я з ним не справився. О, якщо б я був здоровий і ходив кожен день до церкви, а я скористався здоров'ям на зло. Господи, а ще не зможу справитися зі своїм здоров'ям дальше. Господи, дай мені якусь запінку, як тому апостолові Павлові, котрий казав, що дав му Бог пакосника в плоть, тобто якусь болезнь. Святі отці не знають до кінця, що це було. То ли якась болезнь желудка, то ли якийсь тот вічно гноючий апендицит, то й, може бути, падуча якась болезнь. В любому случаю Павел, будучи святим, тисячі людей ісціляє, його благословення рукою ісціляє хворих, а сам він тяжко хворий. І просить у Бога: Господи, одойми від мене того пакосника. Каже Господь, відповідає Павлові: доста тобі благодаті Божиєї. Сила моя в немощі совершається. За то, що ти немощний, ти в силі Божої сильний. І Павел успокоївся. І пізніше казав: я готовий би, желав би розділитися від цього тіла, тобто уже померти, одійти у вічний світ, но на то буде тільки воля Божія. Ми теж, розсуждаємо над такими моментами, думаємо: Господи, що просити у Тебе? І тоді святі отці кажуть: ви у Бога ні в чого не просіть. Бог ідеально знає, що вам треба, коли треба, в якій мірі треба. І потому, привчившись так вести себе, научимося не просити у Бога щось матеріальне, а завжди, Господи, казати: да буде воля Твоя. Управляй моїм життям, дай благословення мені, моїй сім'ї, моїм дітям і внукам. Ведь тепер такий тяжкий час. Зла інформація, котра вітає по всім каналам. Господи, скількох людей збила з толку, маса людей із-за тої лживої інформації перестали ходити до церкви. Но ми, Господи, просимо Тебе, убережи наших людей. Ведь наші люди наслухалися пропаганди австрійської, мадярської, німецької, наслухалися потім лживої пропаганди чеської. Ну, що нам робити? Наслухалися люди наші совєтської лживої інформації. І тепер Тоже, видиме, неблагодатна ситуація. А ведь народ живе. Чому? Бо народ з Богом. А потому, що би ся не стало в життю, які би не робили імператори рішення, які би не приймали закони, як би не страхали людей, а люди моляться Богу і того імператора шкодують. Чому? Бо душа імператора в руках Божих, а в імператора не є зв'язі з Богом, а в простих людей лиш подняв крест і сказав: Господи, помилуй мене, защити мене від того імператора, защити мене від того ворога, защити мене від того недруга. І вдруг приходить поміч така, що деколи удивляєшся, який Бог милосердний і милостивий. Но Бог казав: хочеш, щоб Бог до тебе проявив милость, ти зроби такий же крок своєму сусідові. Недобрий твій сусіда, але він твій сусід. А попробуй знайти підход, а уступи, а обійди, а найди возможность, дипломатію свою включи, приобретай сусіда. Ведь так советує апостол Петро і жоні. Каже Петро, каже, жона має бути така мудра, так має себе вести в сім'ї, щоб приобретати мужа без слов. Лем на неї подивився, вже догадався, що треба і як треба. Господи, благослови наших людей, начавших пост. І пост – це не лише не їсти молоко і м'ясо. Пост – це ще розмишляти духовно, відкрити в собі істочники мудрости, мудрувати, розсуждати, думати, оцінювати, не просто видіти события і змішати все у кучу. Нет. Ти видиш 10 событий, і ти маєш кожному дати правильну оцінку по Євангелію. Чому так? Чому землетрясення в Турції? Ну, ясно, в першу очередь Бог указав, що в послідні времена буде землетрясення. Но потім друго кажемо, кожен народ получає свої іспитання. Значить, щось Бог іспитує тот народ. Господи, помилуй всіх, хто лишився нашої церкви, пішов в розкол, в унію, в секти, ми за них молимося. Но ми знаємо, що головне, щоб лише не по нашій причині вони нас лишили. І продовжує пост. Сьогодні вечором маємо третій раз читаємо канон Андрія Критського. Знову заходимо у чтення канона Андрія Критського як некий басейн в жару. Така жара, і ти ходиш в прохладу басейна і чуєш покаянні образи. Господи, научи нас Оті образы примінити лично для себе, бо лиш так поступаючи, навчаєшся добрым справам, видя добрі образы євангельські, біблейські, мы й туй будеме діти Божі, способні брати приклад із кращих моментів, ну а в вічності вєдно зо святыми і зможеме і наслідувати Царство Божоє. Амінь.